Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, шановна моя велика, могутня і непереможна українська нація. Сьогодні ми разом з Всеукраїнською академією козацтва під керівництвом генерала козацтва Пилипенка Анатолія Федоровича провели великий козацький захід разом з молитвою і разом планували, обговорювали ситуацію, що складається навколо України, і разом молилися за наше військо, за наших воїнів світла, за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Молились за те, щоб Україна і вся українська нація витримала ці рухи гарні і погані навколо України, щоб наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України прийняв єдине і правильне рішення по захисту України і захисту нашої великої української нації. І ми разом молилися, молилися за всю українську націю, за кожного воїна, за кожного загиблого, поминали і благословляли Україну. І раділи від того, що наш мудрий Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський повів себе в цій важкій ситуації дуже вірно. І сьогодні можна сказати, що цей наш президент України, наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський повів себе як мудрий, як молодий і красивий і інтелектуал серед усіх держав Європи і Америки, і всього світу. Сьогодні можна сказати твердо, що Володимир Зеленський став не тільки президентом великої української нації, великого українського народу, а й президентом, Верховним головнокомандувачем Збройних сил всієї Європи. Сьогодні Дональд Трамп, великий президент великої держави, повинен слухатись нашого Верховного Головнокомандувача президента України Володимира Зеленського, бо якщо він буде вести не так, як з нього вимагає Володимир Зеленський, то Велика Америка стане просто Америкою, а то навіть і малою Америкою, і не буде величною державою світу, великою демократією світу. І американський народ, який узяв відповідальність за Україну, Підписавши меморандум, Будапештський меморандум по захисту України, сьогодні вже здає назад. Сьогодні він боїться сатаністську Російську Федерацію і хоче здати назад, здатися перед цим агресором Російською Федерацією, яка першою порушила Будапештський меморандум і перейшла кордон України в Криму, перейшла кордон України і порушила вдруге меморандум в Донецькій області, а третій раз в Луганській області і четвертий раз перейшла кордон Білорусії з Україною. Це великий злочин Російської Федерації, її керівництва, і за це Російська Федерація повинна нести величезну відповідальність. І не тільки цей главний сатаніст Володимир Путін, а й кожний росіянин повинен за це нести відповідальність не тільки перед Америкою, не тільки перед Україною і кожним українцем, а перед Богом, нашим Отцем і Сином і Святим Духом, перед Господом нашим Ісусом Христом, і повинен бути наказаний Богом і Господом нашим Ісусом Христом, і Великою Америкою, і всім демократичним світом, безжально наказан, і світ повинен, демократичний світ, судити цих військових злочинців, керівників сьогоднішньої Російської Федерації. Тому ми провели цей козацький захід, спланували, щоб підтримати нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського в цей важкий час і разом всією нацією йти до перемоги. Ми переможемо, незважаючи на допомогу Америки, і віримо в те, що європейські держави підтримають Україну і замінять допомогу Америки європейською допомогою. І Великій Америці нікуди діватися, треба виконувати ті вимоги і зобов'язання, які вона взяла перед українським народом в Будапештському меморандумі. Бо ми віддали зброю. Тому що ця зброя була направлена на Вашингтон, на Америку, на Нью-Йорк. І ці ракети, які стояли в Україні, могли спалити Америку три рази. Але ми, українці, взяли на себе цю відповідальність, звільнилися безкоштовно від ядерної зброї і спасли Велику Америку, і дали їй ще пожити декілька років. І вона несе Кожний американець несе відповідальність за кожного українця, за всю Україну. І ніхто не знімає відповідальності за Америку. Господь спитає Америку, як спитає і всю Російську Федерацію. Слава Україні! Слава об'єднаній Європі! Слава Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському! Слава Збройним силам і слава воїнам світла українських Збройних сил! Ми переможемо! Слава Україні!